Трамп заявляє, що Київ має посилити тиск не лише на Москву, а й на Санкт-Петербург. Трамп дає 50 днів на досягнення мирної угоди. А як Медведів реагує на ультиматум Трампа про це у розмові з політичною аналітики нею, членкиною британського осередку європейської мережі лідерства Олександрою Філіпенко Олександро раді вас бачити. Дякую за запрошення. Я рада бути з вами. Олександро, президент Сполучених Штатів, Дональд Трамп, висловлює розчарування російським диктатором Путіним через відсутність поступу в мирних перемовинах щодо війни в Україні. Трамп також зазначає, що очікував на мирну угоду з Путіним ще два місяці тому, але цього не сталося. у відповідь Трамп пообіцяв вести жорсткі економічні заходи. Він заявив, ми запровадимо дуже жорсткі тарифи, якщо не буде досягнуто угоди протягом 50 днів. Це дуже просто. Вони становитимуть 100% і саме так усе буде. Скільки ще днів Україна має чекати, поки що години продовжують гинути люди? Хіба не час вийти за межі дедлайнів і нарешті діяти? Мушу сказати, що, на мою думку, ми не повинні розглядати ці 50 днів окремо від постачання зброї в Україну тієї зброї, яка, як сказав президент Трамп, має надійти з Європи найближчими днями. Він не сказав точно коли, але зброя має прибути з європейських складів, а натомість Європа отримує озброєння зі Сполучених Штатів найближчим часом, і саме Європа за це заплатить. Тож, звісно, коли ми чуємо про ці 50 днів, ми можемо поставити собі запитання, чи буде це подібно до тих санкцій чи тарифів, які Трамп обіцяв щодо європейських країн Китаю, Канади чи Мексики, і завжди в останню мить відступав. Чи буде це черговий тако Трамп, Чи станеться це так? Чи буде це як з Іраном? Згадаймо, що Трамп давав Ірану 60 днів, і ми всі бачили, що сталося після цих 60 днів. він дав Ірану 60 днів. Він обіцяв переговори, продовження діалогу. А на 61-й день Ізраїль завдав ударів, а за ним і американські атаки по Ірану. саме це ми бачили після 60 днів тоді. Тепер ми насторожені чи буде так, як з Іраном, чи так, як із європейськими країнами або іншими державами щодо тарифів? Чи знову Трамп відступить? але це питання санкцій, питання тарифів, питання обкладання митом інших країн, які купують російські природні ресурси або стовідсоткових санкцій на російські товари, що потрапляють до Сполучених Штатів навіть на мінеральні ресурси з Росії. Та Я переконана, ми не повинні дивитися на це окремо від постачання зброї до України. Ми можемо відкрито сказати, так. Це було б чудово, якби президент Трамп просто взяв свою чудову ручку і підписав санкції одразу разом з генеральним секретарем НАТО Марком Рюте. Це Було б прекрасно, якби він зробив це прямо в овальному кабінеті Білого Дому. Але ми цього не побачили. Ми побачили 50 днів до нових санкцій проти Росії. водночас, що відбулося? Він не підписав санкції, але він відправляє зброю. Зброя надходить до України. І це не моя думка. Я чула це від багатьох військових аналітиків, які кажуть: війна не завершиться санкціями, вона не завершиться економічним тиском на Росію. війна завершується на полі бою. Війна завершується постачанням більше оборонної і наступальної зброї Україні. Економік так може завершитися війна. Насправді, завершитися по-справжньому. наскільки це можливо? Бо чи можна взагалі говорити про справедливе завершення війни? Ні, не можна. Але якщо ми все ж використовуємо це слово справедливе завершення, то це стане можливим лише тоді, коли Україна матиме достатньо оборонної і наступальної зброї і саме це дає президент Трамп. Ми чули від Аксіос про 10 мільярдів доларів і ще кілька десятків мільярдів доларів з різних джерел. тож я вважаю, що, хоча психологічно це дійсно мало б позитивний ефект, і для слухачів, і для тих, хто стежить за війною в Україні. було б чудово побачити підписані санкції прямо зараз і не думати про ці 50 днів. Але ми також повинні звернути увагу на те, що саме зараз відбувається: постачання зброї Україні. і це, я вважаю, важливий крок з боку американської адміністрації. І ми повинні розглядати це у комплексі не лише як відсутність санкцій зараз і 50 днів до їхнього запровадження, але як повну картину. Так, санкцій немає протягом 50 днів. Згадаймо, що сталося з Іраном після 60 днів. Але також варто звернути увагу на те, що відбувається із постачанням зброї Україні. Я вважаю, що це взаємопов'язані речі, які трапляються одночасно. І дуже важливо бачити ці процеси саме в одночасному контексті. Ми чекаємо і маємо сказати щиро дякуємо за це озброєння. І я вважаю, що все буде добре. Дмитро Медведєв, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації та колишній президент Росії, відреагував на так ультиматум президента Дональда Трампа щодо запровадження жорстких санкцій проти Росії, якщо впродовж 50 днів не буде досягнута мирна угода. на думку Медведєва, Трамп пред'явив Кремлю театралізований ультиматум. Він написав: світ здригнувся, очікуючи на наслідки. Мілітаризована Європа була розчарована. Росія залишилася байдужою. чи відображається глузлива реакція Медведєва? Ширше переконання в Москві, що захід і далі буде вагатися або торгуватися сам із собою замість того, щоб діяти рішуче, якщо ми не говоримо про озброєння. І якщо ми говоримо про санкції, звісно, по іншому вони не могли б на це відреагувати. адже це виглядає як спеціальна військова операція десь далеко. Десь далеко від центру, далеко від Москви. Далеко від Санкт-Петербурга, на який, за словами Дональда Трампа, слід посилити тиск. Це окремий момент. Тож, коли ми говоримо про санкції, так, це єдиний спосіб, яким вони можуть реагувати. Тому що з їхньої точки зору нічого не відбувається, все добре, все йде за планом. Пригадайте, вони завжди повторюють, усе йде за планом. усе чудово. Саме так має реагувати пропаганда І ми вже неодноразово бачили, що після будь-яких перемовин чи телефонних розмов між російською і американською сторонами ми спостерігали абсолютно різні інтерпретації, наприклад, від російського міністерства закордонних справ і державного департаменту США останній приклад у Малайзії на саміті Асан, де ми побачили, що сказав Марко Рубіо після зустрічі з Сергієм Лавровим, і що відповідно написало Міністерство закордонних справ Росії на своєму офіційному сайті. Здавалося, що два різні Марко Рубіо розмовляли з двома різними Сергіями Лавровими. Розповіді настільки різнилися звіти про те, що було обговорено, як саме вони говорили, які питання порушувалися. Тож, звісно, російська сторона завжди розігрує карту все добре. все йде за планом. Нам нічого не загрожує. Хоча ми бачимо наскільки погана ситуація в економіці, і для цього не потрібно бути економістом. Економісти констатують серйозні проблеми. інфляція на надвисокому рівні. і кожен у Росії це бачить. звісно, як завжди, у Москві, Санкт-Петербурзі, у центральних містах вплив не такий відчутний. але загалом по країні ситуація критична. Економічна ситуація критична. Тож, безперечно, Дмитро Медведєв, як колишній президент, і має заявляти, що ці санкції просто фарс, вони нічого не завдають. і от щойно Сергій Караганов, один із відомих політичних аналітиків Росії, саме сьогодні опублікував статтю про те, як Росія відвертається від Європи, бо, мовляв, з Європи не надходить нічого доброго, і Росія повертається до азіатсько тихоокеанського регіону. Так, азіатсько тихоокеанський регіон це та частина світу, де Росія вважає себе сильною і де всі підтримують Росію. і згадайте, як Путін любить говорити, що європейські країни і Сполучені Штати це не весь світ, світ набагато ширший і найбільші частини світу, такі як Індія, Пакистан, Китай чи Бразилія, підтримують Росію. Хоча підтримують це гучне слово. Вони не підтримують. Вони співпрацюють із Росією. Отримують стільки, скільки можуть, у власних інтересах. Але саме це вершина російської пропаганди. Ми завжди чули це. Нічого серйозного не відбувається. Усе йде за планом. І більшість світу підтримує Росію. Тому, безперечно, саме так вони і мають реагувати. Або, краще сказати, що ми ще не бачили конкретної реакції Кремля на постачання зброї Україні. Саме тому, що вони не хочуть про це говорити. Вони не хочуть говорити. Вони хочуть говорити про санкції, яких немає впродовж 50 днів. Це дуже зручно обговорювати саме це. Так, давайте всі звернемо увагу на ці неіснуючі санкції, які або будуть, або не будуть, якщо Трамп врешті ухилиться. Адже всі пам'ятають, що тако Трамп узавжди ухиляється. Можливо, щось подібне і відбудеться. І тоді санкцій взагалі не буде у вересні, на початку вересня. То ж саме це вони і хочуть обговорювати. А останнє про що вони хочуть говорити, це реальне озброєння, реальні труднощі і реальна загроза втрати нових українських територій. і це зброя. саме озброєння надходить в Україну. Ось чому зараз ми чутимемо тільки санкції, санкції, не існуючі санкції. бо це так приємно обговорювати саме їх поки що, адже лише 2 вересня. Якщо щось станеться, ці санкції набудуть чинності лише 2 вересня. Генеральний секретар НАТО Марк Рюте закликав представників Китаю, Індії та Бразилії зв'язатися з російським диктатором Володимиром Путіним і переконати його погодитися на припинення вогню, попередивши, що у разі відмови ці країни можуть постраждати від вторинних санкцій. В інтерв'ю Fox News Рюте заявив. Якщо ви перебуваєте в Пекіні, Делі або Бразилії і розумієте, що це стосується вас, ви маєте зателефонувати Володимиру Путіну та сказати, «Так, ми все ще купуємо у вас товари, але ви маєте серйозно поставитися до переговорів про припинення вогню або укладення мирної угоди. Інакше ми можемо зіткнутися з вторинними санкціями якими конкретними механізмами Китай, Індія і Бразилія можуть вплинути на рішення Володимира Путіна щодо припинення вогню з огляду на їхні нинішні політичні та економічні зв'язки з Москвою? І перед тим як відповісти на запитання, лише одна ремарка. Марк Рюте дуже багато говорив про санкції у розмові з Fox News та загалом. І це не дивно, адже Марк Рюте очолює НАТО, організацію, яка отримує озброєння для України і надсилатиме його Україні. ми бачимо, наскільки все це взаємопов'язано, санкції та зброя взаємодіють між собою. І це не випадковість, що все відбувається одночасно. Так, ми поки що не бачимо повного тиску з боку Сполучених Штатів, але все це взаємопов'язано на 100% і тепер до питання: як вони можуть тиснути на Росію? Як вони можуть наполягати? Звісно, російський президент тепер говоритиме, що Росія може витримати санкції, може чинити опір, бо інакше доведеться погодитися на американські умови. Тож Москва спробує переконати Китай і Індію підтримати Росію ще більше. Більше купувати у неї і як ми розуміємо, санкції набудуть чинності, якщо вони набудуть чинності 2 вересня, якщо до цього не буде припинення вогню, якщо не розпочнуться переговори. санкції почнуть діяти 2 вересня. А що ж таке 2 вересня? У цей момент Путін перебуватиме в Китаї? він запланував візит до Китаю з 31 серпня по 3 вересня. Отже, якщо санкції набудуть чинності, вони набудуть чинності саме тоді, коли Путін буде в Китаї. І якщо Росія не сяде за стіл переговорів і не буде навіть припинення вогню. Хоча зараз ми чуємо від Марка Рюти не лише про припинення вогню, а про укладення мирної угоди. і не просто про перемир'я, не про 30-ти денне перемир'я. Ні. Сполучені Штати не ведуть штати наведуть мову про тимчасове припинення бойових дій. Йдеться або про безстрокове припинення вогню. Але зараз Марк Рюте говорить не просто про припинення вогню, а про укладення мирної угоди. І якщо санкції все ж набудуть чинності, вони набудуть чинності у той час, коли потім перебуватиме в Китаї і саме тут виникає ідея, концепція тих 50 днів. Чому саме 50? чому не 60, як у випадку з Іраном? Бо, по перше, Трамп має більше важелів впливу на Росію. він тисне на Росію навіть більше ніж на Іран. І ми всі пам'ятаємо, що відбулося тоді з Іраном. отже, ці 50 днів це не випадкова кількість. Не 30, не 60. А саме 50, тому що у цей період Путін буде в Китаї. це створює особливу перспективу, і саме тоді лідер Китаю зможе чинити тиск на Путіна. зможе чинити тиск також. зможе намагатися переконати його не поступатися тиску з боку Сполучених Штатів. Але водночас ані Китай, ані Індія, ані Бразилія не захочуть брати на себе зайві зобов'язання. Бо без таких зобов'язань ці країни не можуть надати реальну допомогу Росії. Росія не зможе протистояти санкціям без цієї підтримки. Всі ці держави розуміють, попри бажання, навіть якщо лідер Китаю захоче, щоби Путін не поступався тиску з боку Сполучених Штатів та європейських країн. Вони не можуть взяти на себе конкретні зобов'язання щодо допомоги Росії. і саме тому Китай, Індія всі вони розуміють, що для того, щоби не допустити випадкового прориву Росії крізь українську оборону, Дональд Трамп направляє озброєння. Дональд Трамп направляє озброєння до Києва саме для того, щоб Росія не прорвала українську оборону. А з іншого боку, він хоче, щоб Україна перейшла в наступ. Саме на це розраховує Трамп. Тож він також дає ці 50 днів Індії та Китаю, щоб вони усвідомили ситуацію, зрозуміли, що більше не буде жодних проросійських пропозицій, як про це заявив президент Трамп. усі програли, сказав президент Трамп. Ця пропозиція настільки справедлива, наскільки взагалі може бути справедливою. І якщо така пропозиція можлива, то вона вже є. Не буде переможців, будуть лише ті, хто програв. Усі програють. отже, більше не буде так званих проросійських пропозицій. Тому Індія та Китай або повинні взяти на себе серйозні фінансові зобов'язання, або побачити, як Росія піддається тиску. На даний момент вони всі вже усвідомлюють ситуацію. Вони всі думають, як уникнути санкцій. Імовірно, через масштабний імпорт, скажімо, але наймовірніше це буде надзвичайно складно, особливо в таких умовах. Тож зараз делі та Пекін просто відкрито спілкуються з Росією. і це єдиний спосіб, у який вони можуть реально обговорити ситуацію. Відверта розмова про стан справ та усвідомлення, що іншого шляху немає. Вони або беруть на себе зобов'язання, фінансові, надзвичайно складні фінансові зобов'язання. Йдеться про Індію, Китай і Бразилію і підтримують Росію та Володимира Путіна. Або повинні визнати так, він має поступитися тиску. Так, він має сісти за стіл переговорів. Бо вони не хочуть уплатити за Росію. вони не хочуть платити за російську нафту і платити у широкому сенсі цього слова. Йдеться про втрату доступу до американського ринку, неможливість постачати свої товари до Сполучених Штатів. Саме цього вони не хочуть. Саме це приносить їм прибуток. Тож такі зобов'язання не можуть бути прийняті ані Китаєм, ані Індією. І лише шляхом обговорення ситуації, якою вона буде після завершення цих 50 днів, починається реальний тиск. Тиск з боку Китаю та з боку Індії. Олександро, президент України, Володимир Зеленський несподівано отримав союзника в Білому домі. Йдеться не про самого президента США, який цього тижня схвалив постачання комплексів Петріот, а про його дружину Меланію Трамп. Стало відомо, що перша леді, уродженка колишньої Югославії, регулярно нагадує своєму чоловікові про жертв російських авіаударів по українських містах. у понеділок, під час розмови в овальному кабінеті, Дональд Трамп сказав. Я повертаюся додому і кажу перші леді. Знаєш, я сьогодні говорив із Володимиром Путіним. Це була чудова розмова. А вона відповіла: справді ще одне місто щойно атакували. Олександро який вплив, якщо взагалі так і є, має перша леді на зовнішні політичні рішення Президента Трампа, особливо щодо України та війни з Росією. Дуже добре, що ви звернули на це увагу. Це справді важливо, бо раніше ми не бачили участі Меланії Трамп у таких розмовах у жодному форматі. Це перший випадок, коли ми бачимо зміну позиції Президента Трампа, зміну у напрямку постачання озброєння Україні, зміну щодо підтримки. Нехай не скажемо, що Дональд Трамп повернувся обличчям до України. Скажемо, що він відвернувся від Росії. Дональд Трамп відвертається від Путіна, і це відбувається вперше. Вперше ми чуємо ім'я Меланії Трамп у цьому контексті, і це дуже важливо. Адже Меланія Трамп практично не згадується у виступах Дональда Трампа, хіба що як чудова дружина, неймовірна і прекрасна. жодного слова про політику Вона не присутня в політичних обговореннях. Особливо коли йдеться про зовнішню політику. Та загалом вона не фігурує Навіть у своїй книзі вона суперечила деяким позиціям Дональда Трампа, зокрема у питанні абортів. із цієї книги можна зробити висновок, що вона підтримує вибір жінки на відміну від більшості виборців Трампа, які є прихильниками заборони абортів. Тож, із з її книги? Бачимо, вона дотримується позиції свободного вибору. але про політику вона говорить дуже мало. Звісно, коли стаються паводки в Техасі або гинуть люди, вона разом з президентом приїжджає на місце трагедій, намагається втішити постраждалих тих, хто втратив близьких. Вона це робить. Вона виконує соціальну, психологічну підтримуючу функцію, але не політичну. і от несподівано, меланія Трамп постає як своєрідний кардинал у тіні на півкроку позаду президента і як особа, що формує політику або принаймні впливає на неї. впливає на те, хто ще здатен впливати на Трампа в його кабінеті таких людей небагато, і ймовірно, меланія Трамп є однією з них. вона ніколи не була помітною в такій ролі. А Трамп згадав її двічі, коли говорив про Україну. під час бесіди з Марком Рюте Та за кілька годин під час молитви в Білому домі, точніше, під час обіду молитви. Він знову заговорив про неї і почав пояснювати зміну політики через розмову про Меланію Трамп, про те, як вона бачить те, що відбувається в Україні, як Росія обстрілює мирні українські міста. Тож дуже цікаво, що ви це помітили. І я вважаю, що це має значення. бо в жодному іншому випадку. Коли мова йшла про зміну політики, як ми спостерігали вчора, ми не чули, щоби Меланія Трамп впливала на Дональда Трампа в будь-який спосіб. А тут, скоріше за все, ми маємо справу з її реальним впливом на політику Президента Трампа. Поки Дональд Трамп оперує дедлейнами, Меланія говорить мовою реальності. Нагадуючи світові, що за кожною у чудову розмову з Путіним і горить ще одне українське місто. Олександро, щиро дякуємо за цікаву та важливу розмову. Маємо зазначити, сьогодні з нами була Олександра Філіпенко, політична аналітикиня та членкиня європейської мережі лідерства. І дякуємо нашій аудиторії за вашу увагу, за ваші вподобайки та коментарі. До зустрічі. Дуже вам дякую.